Сьогодні близько 7 години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення, що на міському сміттєзвалищі поблизу села Бармаки Рівненського району спостерігається сильне задимлення. Їдкий дим вкрив практично всю територію звалища, а головні осередки займання знаходилися під горою сміття, тому пожежники були вимушені перекривати до них доступ кисню та засипати вогонь землею.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що задимлення утворилося внаслідок тління побутових відходів на сміттєзвалищі на його окремих осередках загальною площею біля 100 квадратних метрів. Одразу на гасіння було подано дві потужні автоцистерни, а також 15 чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Також приймали участь у ліквідації три автоцистерни, два трактора та 10 працівників Рівненського міського комунального підприємства КТП 1728. Станом на 14 годину майже усі площі були ліквідовані. Загрози мешканцям обласного центру, а також навколишніх сіл немає.
Рятувальники наразі ще чергують на території сміттєзвалища та проводять його додаткову проливку, аби переконатися, що займання не повториться. Нагадаємо, рівненське сміттєзвалище горить вже не вперше. Чи не щороку в літню пору на ньому виникають займання. Та, як повідомляють рятувальники, в зимовий період пожежі на таких об'єктах трапляються дуже рідко. Катерина Гладунова у ритмі подій.